Мій король, ми ваші скромні піддані, просимо вас про допомогу. Врожай загинув, люди голодують. Щоб зупинити голод, треба виділити більше золота. Е, ем, ви мене слухаєте?
Так, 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 продовжуйте далі.
Ні. Хто цей дивний чоловік шепоче вам на вухо?
Це ніхто, не звертайте на нього увагу.
Він просить тебе видати золото підозрілій церкві замість нас?
А, ну, е...
Ви, ви знаєте, що вони сектанти, так? Чому ви дозволяєте йому шептати вам на вухо? Він точно злий.
Ні, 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 він дуже надійний.
Тоді що це було?
А що трапилося?
Він їв дитинку, він злодій.
Ха-ха, ні, Зміюст не зробив би так.
Зачекайте, його звуть Змієуст? Ви, ви, ви зовсім довбень?
Досить. Слухайте сюди, ви всі думаєте, що він злодій, але ми не задаємо провокаційних питань. Що ти думаєш про гномських емігрантів? Гноми одружуються на інших расах. Ем, гноми займаються любов'ю з цими милими ельфійками. А, дякую, Зміюсте. Так, він трохи расист.